Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон Tecno. Клієнт вроді би має обліковий запис, логін і пароль, але по факту записані паролі не підходять, пише неправильний пароль. Так що будемо розблоковувати. Пароль неправильний, обліковий запис так само логін, пароль вводиться, пише неправильний. Це у нас модель Tecno Spark вісім Pro. Щось от таке во, от таке во щось. Чудо китайської техніки. Будемо розблоковувати. Нагадую, як завжди, що більшість таких розблокувань, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків таких розблокувань можна зробити дистанційно, не виходячи з дому. Конкретно цю модель не потрібно ні розбирати, ні натискати ніякі клавіші при підключенні до комп'ютера, а тільки підключити його до комп'ютера за командою моєю і все. Включаємо. Все готово, телефон перезапускається. Наскакує така помилка, це не проблема. Зараз ми її поправимо. Запустився. Так, переходимо на налаштування. Все, як бачимо, у нас є кнопочка пропустити. Телефон розблоковано.
Бачимо телефон Техно. Так, щось фокус некоректно робить. Tecno Spark вісім Pro. Так, щось фокус з камерою поганий. Трошки. Ну, в загальному суть не важна. В загальному телефон був заблокований і зараз повністю готовий, справний. Кому потрібна подібна послуга дистанційно, пишіть за контактними даними нижче.